Підбити підсумки, прозвітувати та обрати нове керівництво Івано-Франківська обласна організація Товариства Червоного Хреста провела звітно-виборчу конференцію. Валерій Старченко каже, за останні 5 років було зроблено чимало. Вагомих зауважень від вищого керівництва не було.
Зроблено дуже багато, особлива робота по повіні 10-й рік. Це такі крупні. І наше основне завдання – надання допомоги самотнім перестарілим, за якими опікується Червоний Хрест. А таких людей у нас більше 9,5 тисяч людей. Програма молоді, одна нова програма навчання населення навичкам надання першої допомоги. А також ми за цей час створили рятувальний загін Червоного Хреста при обласній організації. Працюємо по 25 програмах.
Задоволений роботою обласної організації Іван Усіченко, але каже, наразі є дуже багато питань, які потрібно озвучувати та вирішувати на всеукраїнському рівні.
Зараз стоїть питання перед всією організацією Червоного Хреста України, в тому числі обласним організацією, це підготовка і збільшення кількості волонтерів для роботи в Червоному Хресті.
Вислухавши детальний звіт про роботу, учасники конференції обрали нове керівництво, а головування довірили знову Валерію Старченку. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.